Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, за яке ви, до речі, вчора проголосували. Бо коли я запитала, яку добірку вам було б цікавіше побачити, фруктову чи цитрусову, ви обрали саме фруктову. Я дуже рада, бо в мене є багато різноманітних фруктових ароматів, про які я вам сьогодні усе розповім, тому обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Але також, будь ласка, залиште під цим відео величезну вподобайку, якщо воно вам сподобається або буде корисним, бо це допоможе його просуванню. А також не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви тут вперше, бо це допоможе його розвитку. Ну і після цього ми можемо розпочинати. Одразу хочу запитати, яка у вас улюблена фруктова нота в парфумах. Мені здається, що фруктові аромати саме зараз доречні, коли вже підходить літо і потеплішало. В мене багато улюблених фруктів. Сьогодні розповім вам про усі, але вони будуть більш в літньому стилі. І один з моїх найулюбленіших ароматів з нотою лічі, а вона для мене така дуже універсальна, бо і фруктова, тропічна, з водянистим присмаком, освіжаюча. Це парфум Манакара від Indult. Хоча лічі дуже популярна нота, бо вона пасує з усіма іншими нотами, але найчастіше її можна побачити саме з трояндами. Ну просто подумайте про, наприклад, аромат Деліна. Там є багато різних фруктових елементів, але також присутня нота лічі. Мені але цей аромат подобається набагато більше, бо він солодший. Лічі тут освіжає троянду, але це не начебто гурманська історія, але дуже ненав'язлива, приємна, лагідна і чуттєва аромат, який звертає на себе увагу і буде дуже доречним саме влітку. Але давайте рухатися далі до наступного парфуму з декількома фруктовими нотами. Але мені здається, що ревінь, і він, знаєте, такий дуже особливий, бо не начебто й фруктовий, але з кислинкою, і також має в собі щось більш землянисте. Це аромат Зеня від Нішани. Він дуже статусний, такий дорослий аромат, бо фруктові аромати можуть бути більш наївними, дитячими, коли Зеня – це про дуже високу якість. На старті в нас тут є, окрім ревіня, теж чорна смородина, вона соковита, дуже хрумка, і нота грейпфруту контрастує з ревінем та чорною смородиною, начебто дає більш цитрусових і навіть гірких всплесків, хоча аромат запудрюється і стає більш гурманським, соковитим, флоральним через гарденію, турецьку троянду, ваніль, мускус і сандал. Тут дуже гарна текстура, аромат гучкий, він потужний і з ним дуже приємно, бо він завжди звертає на себе увагу. До речі, якщо ви зацікавлені в цьому бренді, ви можете придбати їх парфуми з онлайн-магазину So Avant-Garde. Посилання буде в описі під цим відео, як і інша корисна інформація. Обов'язково усе перегляньте, бо в мене навіть є для вас знижка, а аромат Зеня, він дуже компліментарний, і я думаю, це один з найкращих нішових парфумів на літо саме з фруктовим звучанням. Але, як я вже сказала, чорна смородина там присутня, і якщо ми вже її торкнулися, я хочу розповісти вам про аромат Mists of Time від техаського бренду під назвою Gallagher Fragrances, бо він вибуховий. Тут є апельсинові цукати, лайм, мандарин, тому розкриття дуже цитрусове, дуже освіжаюче, дуже по-літньому, начебто коктейль з додаванням соку чорної смородини. Тут ще є дуже ароматні ноти від кипарису, пачулі, берези, мінеральні ноти. Нагадує мені природу Криму, знаєте, ось кипарис, але з відтінками дуже спілих фруктів, або навіть їх соку. Тому аромат потужний, він надзвичайно стійкий. Якщо ви шукаєте щось з фруктовим характером на літо, якби воно трималося увесь час, я дуже вам його раджу. Але від Галахера ми маємо декілька дуже цікавих фруктових парфумів. Ось, наприклад, є ще аромат Pineapple, і він вже про зелене яблуко та ноту ананасу, знаєте, такого справжнього ананасу, не законсервованого, а свіже нарізаного. Якщо ви шукаєте аромат з ананасом, але не хочете, щоб він був в стилі Aventus, я вам його раджу, бо він такий соковитий, смачний, дуже яскравий. І зелене яблуко гарно іде в супровод ананасу, але тут ще є такі дуже приховані флоральні нюанси від магнолії, жасміну і амбретта, яка все дуже зглажує. Тому аромат насправді з літнім звучанням, але найбільш літній з усіх галахерських парфумів – це Amongst Waves. І він дуже специфічний і дуже оригінальний, бо тут у нас є багато фруктових нот, наприклад, зелене яблуко, гранат, апельсин, але фокус тут саме на дині. Дині, яка водяниста сама по собі, але тут ще є ноти водянистої морської сілі. І ви знаєте, мені це нагадує літо в дитинстві, ще в Україні, коли ми їли диню свіжонарізану десь на прибережжі моря. Тут є ось ця сіль, тут є флоральність і тут є соковитість, але така теж водяниста легкість дині. І якщо ми вже про неї говоримо, то я думаю, буде доречно згадати кавун. На жаль, в мене немає саме парфуму з нотою кавуна, але є аромат з його звучанням. Це парфум Marshmallow Addiction від Zara. І він насправді має в собі фруктові ноти. Тут такий, знаєте, гарний гурмансько-фруктовий акорд. І він мені нагадує кавун. Кавун більш в парфумі, знаєте, не такий реалістичний а, і літній, але якщо ви можете порадити гарний аромат з цією нотою, буду дуже вдячна. Я ж вам хочу розповісти про банановий аромат, і це більш щось незвичне. Я не знаю, чи полюбляєте ви банани в парфумерії, у кожного своє ставлення до цієї такої нетипової ноти, але ось такий парфум від американського бренду Blackbird під назвою Y O шість S – це дуже абстрактний і для мене особи-, особливий аромат, бо він мені нагадує моє дитинство, коли я дуже багато дивилася мультфільмів на каналі Fox Kids. І в нас був такий телевізор, пам'ятаєте, ще з ззаду, позаду з такою коробкою. Коли він нагрівався, коли ви дуже багато дивилися телебачення, то йшов такий специфічний запах. Це не начебто іони в повітрі. Ну, якщо ви розумієте, про що я, можете краще це описати. Такий стан, коли в повітрі є аромат нагрі... нагрітої електрики, але не паленої. Дуже специфічно, дуже цікаво, особливо якщо заглянути в ноти. Тут, а вже ж є цей банан, і так, тут є шкурка банана, свіжий банан, він не переспілий, мені цим подобається, бо він, знаєте, все ж таки на свіжому а, рівні, але тут ще є жасмін, молоко і уд. Уда взагалі не чую. Може, це якісь лактонні ноти, які нагадують мені телебачення, не знаю. Або навіть жасмін, але аромат дуже цікавий. І мені подобається, що він, знаєте, не, не просто про банан, а про ще якісь а, зовсім інші емоції. Ну а від чогось жовтенького давайте перейдемо до чогось синенького. Це парфум Tonka Azure від Pearlescent Parfums, їх новинка, в яку я вже закохана, бо цей аромат насправді в такому фруктово-гурманському і навіть, я б сказала, може навіть східному стилі, хоча коли його наносиш, він розкривається сплеском ігристого шампанського. І знаєте, коли ви його наливаєте, є такі бризги. І їх тут відчуваєш на старті, але це шампанське зі смаком чорниці. Тут ще є чорна смородина, але фокус саме на чорниці. Це дуже цікава ягода, бо вона така ем, голуба, синя, пригадує шовковицю. Тут є ще багато різних квітів, тому він такий комплексний, дуже цікавий. Абстрактний, важко його описати, але боби тонка, вони тут не важкі, знаєте, в стилі е, Твікса, а більш, може, навіть акватичні. Тому аромат літній, аромат гарний, і вже ж з чорницею це теж його плюс, бо це не типова нотка. Але давайте зараз перейдемо до тропічних ароматів. В мене є ось такий чудовий парфум Веллі, про який я вам вже розповідала в добірці з флоральних ароматів, в яких є ноти саме тих квітів, які квітнуть навесні, ну, наприклад, нарцис, бузок, тюльпан і ось, наприклад, ще гіацинт, який тут присутній, але він в поєднанні з геліотропом, ілангом, і ще тут є манго, маракуя та папая, і ще е, навіть зелене листя. Тому для мене це насправді дуже цікавий аромат, який мені нагадує е, молочний коктейль або смузі, але з зеленим листям. Тому уявіть собі фруктовий молочний коктейль зі свіже... Такий, таким зірваним зеленим листям. Освіжаючий, зелений, але водночас фруктовий, тропічний і квітковий. Супер цікавий парфум. Але я вже натякнула на манго. Ось в мене є такий бомбезний парфум від The House of Oud під назвою Keep Glazed. І це вже про, знаєте, гурманську мангову історію, начебто п'єш індийський напій, манголасі, бо це манго, воно таке спіле тут, в поєднанні з збитими вершками, кокосом і навіть листом суниці, замороженим лимоном та імбирем. Він такий кремовий, не лактонний, але дуже гарна тут текстура, не начебто в манго ласі. Напишіть, будь ласка, чи ви полюбляєте цей напій. Він для мене теж дуже літній, не начебто в відпустці десь в Бомбеї. Але вже якщо ми говоримо про манго, я не можу не згадати мій улюблений Perfect Nectar від Сара Хоровіц, бо це реально, знаєте, такий а, літній нектар у флаконі а, з манго, з папай, з танжерину. А, тут а, є кислий присмак, але квіти ілангу, а, білі квіти, зелений чай, воно все це а, освіжає і дуже такий святковий настрій створює. Ось. Ну, а ще одна гарна тропічна нота – це маракуя. Я її обожнюю, або додавати прям свіжу маракую в салат, або просто її їсти ложкою. О, вона така, ну, супер тропічна, вона аж має такий ем, кислий, вона аж там десь, ну, знаєте, щипає вас. І парфум, про який я вам хочу розповісти, це Атлантід від Тіціана Теренці. Ну, наприклад, якщо ви любите туберозу з нарцисом, вам точно його треба затестити, бо вони дуже відчутні. Тубероза тут така еротична, така сексуальна. Аромат дуже зваблює, особливо цією нотою маракуї, бо вона насправді схована за потужними білими квітами, але все ж таки без неї, я думаю, він був, був би не такий цікавий, тому там прям маракуя, що треба. Але якщо ми вже <laughs> заговорили за тропічні, екзотичні і квіти, і фрукти, є ось такий цікавий аромат Arun Sawat від The Strangers Perfumery. Це тайландський бренд, і аромат насправді про тайландський ранок. А у нас тут є, окрім туберози, манго і різних цитрусових нот та маракуї, ще помело. І це не начебто цитрус, але якщо знайти спіле помело, то воно досить соковите і солодке. Це солодкий цитрус, мені він подобається. І що цікаво в цьому ароматі, це те, що тут є ладан і а, різні а, не тільки флоральні, цитрусові, фруктові, а ще такі бальзамічні ноти, тому він трішечки містичний, але все ж таки свіжий, не начебто ви в Таїланді І у вас досвід поїдання і прослуховування квітів та фруктів, які ви ще ніколи до цього не бачили і не їли. Ну, а фрукт, я думаю, який усім подобається, точніше ягода, черешня, це, ем, мені здається, просто класика. І в мене навіть є добірка з черешневих та вишневих ароматів, але сьогодні я вирішила розповісти про Ristanama від бренду Renier Perfumes, бо він дуже особливий. Якщо вам вже, наприклад, набридлі ось ці такі, знаєте, аромати з черешнею вишнею в стилі Lost Cherry, то вам треба затестити ось цей парфум. До речі, придбати ви його можете на Equasen Natural. Це онлайн-магазин, в мене для вас є знижка, посилання буде в описі, обов'язково все передивіться, бо там теж можна взяти отливанти. І це цікаво, знаєте, затестити щось нове, особливо в, в такому поєднанні нот. Бо тут є черешня на старті, і вона, знаєте, не кисла, а ось така солодка, соковита, знаєте, от коли наїстися черешні влітку, мені здається, це прям найкрутіше, що можна зробити. І вона тут в поєднанні з лаймом. Він її підносить дуже-дуже високо. Це не наче така висока нота в музиці, але в парфумі. Тут є дуже такі, знаєте, ам, легкі флоральні нюанси, але далі в нас древесина йде в поєднанні з удом, а в базі ще анімалістичні ноти. Я обожнюю анімалістичні нюанси в парфумерії, мені здається, вони дуже сексуальні. Тут касторіум, він дає не просто, знаєте, щось брудне або анімалістичне, дуже сексуальне. Тому, знаєте, і соковитий, і сексуальний аромат для зваблення, якщо ви шукаєте такий, знаєте, не просто аромат, якби, який би фліртував, а ще й зваблював, може на побачення влітку. Я вам його дуже раджу. Але аромат більш такий інтимний, більш для себе. Це парфум від французької парфумерки Крістель Жакома, дуже гарна і талановита людина під назвою Slow Life. Слухайте, я коли його затестила, я не просто закохалася, в нього настільки цікава текстура, що він мене вразив. Тут цікаві ноти, наприклад, кунжут, нард, жасмін цамбак, білий сандал і гуава. Це тропічна, екзотична така нота, але у гуави дуже спокійний смак. Вона не така вибухова, як той ананас або маракуя, навіть спокійніше за манго. І тут вона гарно в поєднанні з кунжутом таким, не начебто його піджарили, жасмін тут не супер квітковий. Тут насправді фокус на такий кремовий і дуже легкий сандал. Тому аромат, як я вже сказала, гарно носиться на шкірі, на одязі, він звучить дорого, не супер фруктово. Але якщо ми вже, знаєте, затронули тему древесних фруктових ароматів, не можу не згадати мій улюблений Его від бренду Memoirs London, бо він насправді про кашмірове дерево, пачулі, амбру, але також гарні, теплі і дуже легкі спеції, кардамон, боби тонка, а кокосове молоко додає такої гарної молочності. І тут ще є лист інжиру і лист чорної смородини. І це саме листя таких фруктів, знаєте, не їх плоди. Тому він цим теж цікавий і може зайти саме тим людям, які не полюбляють відверто фруктові аромати. Але я їх люблю і зараз хочу перейти до теми абрикос, нектаринів та персиків, бо вони такі усі схожі. Розпочнемо ми з абрикос. Є ось такий гарний аромат Osmanthe Li Jun від бренду Le Jardin Retrouvé, це новинка. І знаєте, в нього є таке відчуття, що це шампунь з абрикосом. А абрикоси – це моє дитинство. У бабусі була абрикоса, і її плоди вже спілі, це щось неймовірне. Аромат дуже носибельний, гарно буде і до праці, і увечері приємний, неймовірно, саме з абрикосою. Але якщо ми говоримо про нектарин, це для мене Нектарин Blossom і Honey від Jo Malone. Обожнюю ці зелені листя з нектарином, акацією, персиком. Аромат дуже універсальний, усім підійде, взагалі не треба паритися. Але персик, знаєте, персик десь на морі, ми раніше з батьками їли такі вже спілі, гарні. Коли їх торкаєшся, вони такі а, м'якенькі, всередині соковиті, і аромат, який нагадує мені ось ті а, спогади і емоції, це Dialogue with Venus від Pierre Gagnon. Він для мене просто супер парфумер, і це його шедевр, бо на старті тут є персик з морською водою, це для мене точно ось то, ось те літо на морі з батьками, але іланг, ваніль і білий мускус, о, такий кремовий, такий дуже чуттєвий на шкірі. Дуже раджу усім, хто полюбляє фруктові, гурманські та кремові аромати, але якщо ви справді любите гурманіку, дуже солодку, в мене є аромат з грушею La Belle від Jean Paul Gaultier, і я вам хочу сказати, це десерт. Це вже груша, дуже солодка, полита начебто ванільним якимось джемом або сиропом, і вона компліментарна, завжди питають, що це, коли я його ношу, а також люди звертають увагу на аромат In Love With Everything від Imaginary Authors, і це не дивно, бо це, знаєте, такий аромат, я б сказала, на вечірку, на а, літнє свято, може на якийсь фест, бо тут є нота пуншу з паленим цукром і малиною. Ух, малинка тут вже солодка, вже не кисла і дуже-дуже гарна. До речі, ви придбати можете цей аромат з онлайн-магазину Equation Natural. В мене, а вже ж для вас є знижка, але якщо ми говоримо про малину, треба згадати і нашу полуницю. Є ось такий парфум Who Knew від four thousand one hundred Tuesdays в мене. І тут полуниця, вона така зелена, бо нота трави, зеленого чаю і герані, вони його озеленяють і ще додають чогось більш металевого по звучанню, але полуничка тут вона така, знаєте, начебто з грядки, свіженька, реалістична. Ну, а якщо ми вже говоримо про Свіжі аромати, то треба згадати наш улюблений гранат. Я його обожнюю. В мене є багато різних парфумів з цією нотою. І цей аромат вже по-справжньому літній. Знаєте, коли хочеться нанести щось легке, не начебто такий бриз з квітів та цитрусових нот, тут гранат, він додає е, чогось більш цікавого. Знаєте, коли його їш, він такий соковитий, завжди дуже яскравий, завжди від нього багато емоцій. Мені здається, гранат – це одна з найкращих фруктових нот в парфумах, і мені би хотілося бачити його частіше. Тут він з водянистою лілією, з конвалією, мандарином, лісовою полуницею навіть, і вона справді лісова. Знаєте, не така вже з грядки або солодка, переспівши. Ні, це така маленька суничка з лісу, тому все тут дуже справжнє, дуже натуральне по звучанню, а мускус створює в базі вже таке більш акварельне звучання, він насправді не дуже довго тримається, тому може бути доречним влітку, коли не хочеться занадто потужний аромат. Але якщо ви раптом хочете такий фруктовий аромат, щоб тримався навіть попри літню спеку, то я вам пораджу Musk Noir Rose від бренду Narciso Rodriguez For Her. Тут є слива. І слива тут дуже гарна, вона не начебто а, варення сливи, таке а, солодке, мускусне, дуже сексуальне, боже. Знаєте, цей аромат легко знайти в магазині, я про нього вже багато раз розповідала, бо він реально класний, і якщо ви його придбаєте, ви не пожалкуєте. Слива тут не така, знаєте, начебто з дерева свіжа, а слива тут вже більш томна, начебто ви зробили варення, але може раптом туди потрапили пелюстки троянди. Ось а, <laughs> такий аромат. І останній, він теж не начебто про сливу, але про сливу Мірабель. Це така жовтенька, маленька і більш свіжа сливка, і вона є в ароматі Nomad від Chloe, але мій улюблений – це фланкер Eau de Parfum Naturel. Він відрізняється від інших ароматів з цієї колекції, бо тут є ще фініки, і вони, а вже ж, створюють більш цікавий, такий гурманський ефект, бо насправді цей аромат, він більш, я б сказала, елегантний, з мохом, такий класичний, знаєте, без якоїсь ігривої або такої фліртової флоральності, або навіть фруктовості, якою, якою вона може бути. Тут а, в нас все дуже стримано, але не в цьому фланкері, бо фініки і ваніль тут, ну, вона навіть нагадує морозиво. Ось уявіть собі морозиво, але, а, знаєте, не дешеве з магазину, може з якогось кафе. Це може бути навіть а, сорбе, знаєте, з сливою Мірабель. Супер аромат, супер-супер солодкий, гарний, яскравий.
І компліментарний – це ще один аромат, який я вам можу легко порадити, але усі ці парфуми з нашої фруктової добірки особливі. Ви знаєте, що я завжди вам раджу щось цікаве, не банальне, і я сподіваюся, з цього відео ви дізналися для себе багато корисного, тому не забудьте залишити під ним величезну вподобайку, лайкніть, бо це допоможе його просуванню. Підпишіться на мій канал, дуже буду рада почути зворотній зв'язок з вами, отримати відгуки. Пишіть ваші улюблені фрукти, які ноти фруктів вам подобаються в парфумах, який фруктовий аромат зараз ви носите, чи ви їх взагалі любите. І так, якщо залишилися питання або запити по наступному контенту, буду дуже-дуже вдячна за усі коментарі. Ну і вже ж я бажаю, щоб у вас був гарний літній настрій, піднімайте його собі з фруктовими ароматами і слідкуйте за мною в соціальних мережах, наприклад, в Instagram. На цьому все. Дякую за перегляд та ваш час. Слава Україні! Па-па!